Вітаю, друзі! Розказую лайфхак, як вибрати стиглий кавун, якщо у вас, звичайно, є свій баштан. Біля кожного хвостика у кавуна є така пружинка, невеличкий відросток. Поки вона, ця пружинка не засохла, не, не стала зовсім така суха, кавун не варто рвати, навіть якщо він великий, як кінська голова, тому що кавун буде зелений. Ця пружинка зелена, цей кавун зелений. Потрібно зачекати. Як тільки ця пружинка посохне, кавун буде стиглий, смачний та соковитий. Інакше його не варто рвати. Не потрібно стукати по ньому, гупати, зжимати його, чи він репає, чи ні. Оце дивитись потрібно тільки на пружинку. Пружинка посохла, кавун вже стиглий, смачний та соковитий. Використовуйте цей лайфхак для того, щоб знати, чи стиглі у вас кавуни.